Теперішня пропозиція – це суто для холодної пори року, для зими або ж для холодної осені, яка буде рятувати вас від морозу та холодного вітру. А саме спортивний костюм, який зшитий з матеріалу тринитка на флісі. Ми знаємо, що тринитка на флісі містить в собі дев'яносто відсотків бавовни, десять відсотків полі-, поліестеру і п'ять відсотків еластану. Еластан дозволяє тягнутися, поліестер дозволяє відчути цю легкість, і ми знаємо, що бавовна – це та тканина, яка повністю дозволяє, незважаючи на те, що ми бачимо вже по капюшончику, що це плотна така тканина, вона дозволяє нашому тілу дихати. І це дуже і дуже здорово для вашого тіла та шкіри, тому що коли є додаткова вентиляція, коли наше тіло дихає, пори не забиваються, це досить таки добре для здоров'я. Думаю, пояснювати чому не потрібно. Тож пропоную вам розглядати більш детальніше саме наш костюм. Ви вже бачите по капюшончику, що це теплий, подивіться. Після першого прання, так, звичайно, ось ці речі, вони будуть трохи відслоюватись, це нормально після першого прання, але надалі цього не буде, тому що тут дев'яносто відсотків бавовни. Можливо, не дев'яносто, можливо, вісімдесят п'ять, але я впевнена чомусь, що ну, від вісімдесяти п'яти до дев'яноста менше не може бути, тому що тринитка на флісі завжди використовує бавовну ось в таких кількостях. Досить тепло буде, досить зручно, можна не вдягати шапку під куртку. Колір такий, який легко запам'ятати, називається лате. Тож ви можете взимку одягнути костюм в кольорі лате, купити собі лате і насолоджуватися зимою та снігом, який падає. Йдемо далі. Якщо подивитися внутрішню частину, буду показувати вам все, то ми також бачимо, що це тринитка на флісі, ми бачимо, що він утеплений, ми знаємо, що під нього можна навіть не вдягати термобілизну, тому що він і так має парниковий ефект. І, звичайно, наші штанці. Тут вже повністю показано, що це дійсно спортивне, бо ми маємо манжет, його досить добре видно. І маємо дві кишені. Кишені досить глибокі, нічого не випаде. Це головне. І, звичайно, про що ми говорили, що маємо манжетики в кінці на наших штанах. І давайте також розверну, показати, що дійсно утеплене, що це повністю повсюди тринитка на флісі, що це не омана, для того, щоб ви знали. Яка унікальність цього костюму? Унікальність цього костюму полягає в тому, що він дворозмірний. Тобто його можна одягнути, якщо у вас розмір, наприклад, п'ятдесят два, але ще подруга ваша, у якої або ж донечка, так, або ж мама чи бабуся, в якої розмір може бути п'ятдесят чотири, або навпаки, то цей костюм для вас, він дворозмірний. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. І код товару С К сто тридцять. І зверніть увагу, зараз наш оператор звернув увагу на напис та оснащення цього напису. Ми звикли бачити спортивні костюми без блискіток. А саме ось ці блискітки, вони додають такої лаконічності цьому костюму і додають такої родзинки. Тобто він ніби спортивний, але має ось таку родзинку, що зараз досить таки знову в моді, воно все повертається. І зараз ми з вами це бачимо, що дійсно повертається. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Пропоную вам зміряти довжину рукавчика, бо всіх цікавить довжина рукавчика. Якщо ви будете замовляти, то, будь ласка, скажіть нашим операторам ваші параметри. А для цього вам потрібно виміряти зону декольте, виміряти ваші бедра та талію. І тоді наші оператори зможуть зорієнтувати вас правильно по вашій розмірній сітці. Беремо рукав і вимірюємо зверху від плеча і донизу приблизно, ну хай буде шістдесят п'ять. Так, візьмемо, повернемо спиною, візьмемо від нашої шиї і донизу, то буде становити шістдесят сім. Все пропорційно, як в принципі має бути. Також вам нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду. І, звичайно, у нас є Instagram. Якщо ви раптом щойно до нас приєдналися, то ви можете у YouTube все назад повернути, промотати і подивитися всі ефіри, всі записи, випуски і замовити собі все те, що ви так давно шукали. А я знаю, що в телемагазині «PROVENCE» це можна знайти. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете замовити собі будь-яку річ, так як і цей костюм. Код товару костюму С К сто тридцять, що варто зауважити.
Насамперед я відштовхуюсь від матеріалу, з якого вироблений костюм, не просто від краси його, тому що коли ми маємо певний відсоток, а тут у нас аж дев'яносто відсотків бавовни, то це вау насправді, тому що бавовна, як я вам говорила, дуже корисна для здоров'я, бо вона дозволяє тілу дихати, вона не є алергенною, з нею легко комунікувати, тобто прати, вона не потребує додаткового ставлення, не потрібно тринитку на флісі прасувати, ну це вже прям як раптом вам от хочеться, щоб всі лінії були рівнесенькі, тоді попрасуйте. А так не потребує ретельного догляду, і це досить зручно, тому що, по-перше, ви економите на електроенергії, вам не потрібно часто прати, і таким чином менше заплатите за світло, так? Бо менше треба буде прасувати. Ви економите свій час, не потрібно довго думати, що вдягнути тепле та красиве, бо цей костюм про тепло та красу. Тож, спеціальна ціна сьогодні на цей костюм становить тисячу п'ятсот гривень. І я гадаю, що наша команда телемагазину «PROVENCE» готова зробити вам ще більш приємнішу ціну, щоб ви змогли сьогодні придбати. Бо на костюми, які виготовлені з тринитки на флісі, надзвичайно великий попит. І я щойно подивилась на екран, от секунду, так кинула око і бачу, що ціна вже становить тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Код товару С К сто тридцять. Дуже важливо запам'ятати код товару, тому що наші оператори не зможуть вам допомогти, оператори кол-центру. Вони не зможуть вам ніяк допомогти, бо не будуть знати код товару, тому що в нас костюмів безліч, і ви скажете, там такий коричневий, і буде незрозуміло. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете собі навіть замовити таких два костюми. Собі, наприклад, своїй мамі в подарунок, або ж подрузі, або ж донечці. Можете зробити потім таку, знаєте, family look фотосесію десь на природі. І буде досить непогано, я б сказала, ну чому непогано? Досить красиво, тому що колір дуже тендітний, колір ніжний, буде пасувати будь-якому типажу, там від блондинок до е, сонячних таких, так, людей, це я називаю дівчат з таким рудим волоссям. Тобто він буде пасувати будь-кому завдяки своїй структурі та фактурі. А тим більше ось ці блискітки будуть допомагати вам отримати внутрішнє сяйво. Тому що коли ми знаємо, що ми маємо чудовий вигляд, то повірте, внутрішня впевненість появляється, з'являється ще більше. Тож код товару С К сто тридцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я ще нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, що дуже й дуже таки зручно, безкоштовна доставка, не потрібно взагалі витрачати коштів. Та й взагалі, якщо придбаєте два, буде знижка мінус сто гривень. А ще й за такою ціною це дуже дорогоцінний буде подарунок для вас від нашої прекрасної команди телемагазину «PROVENCE». Нагадаю, що розміри від п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого. Він дворозмірний, тобто п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Можете комбінувати з чим завгодно. Тому, е, якщо ви надумали вже купувати, раджу поспішати, бо, е, у мене таке відчуття, що у нас затори на лініях, бо інколи щось переривається, і я думаю, що це телефонуєте ви. Тож ми будемо рухатися далі і знайомити вас ще з новими, м, теплими прикрасами не тільки для тіла, але й для душі. Але ви не перемикайтеся, бо не зможете собі придбати. А потім, можливо, буде й пізно. І ми вже не матимемо такої можливості, аби вам запропонувати ту або іншу річ. Тож повернемось до вас через декілька секунд.